Мене звати Олена, і я ніколи не була забобонною. Я не вірила в привидів, у містичне, у всі ці розповіді на ніч, поки сама не зіткнулася з тим, що й досі не можу пояснити. Ця історія сталася 2 роки тому, коли я переїхала в нову квартиру в Києві. Відмінне місце, старенький, але добротний будинок радянської забудови. Невисока ціна, хороші сусіди, тиша. Здавалося б, ідеально. Але квартира напроти стояла порожньою принаймні, так я думала спочатку, у перші дні все було спокійно. Я працювала з дому, часто затримувалась допізна і звикла до звуків будинку, скрипи труб, рипіння дерев'яних підлог. Але десь на п'ятий день я вперше почула звуки з квартири навпроти, це було щось на кшталт приглушеного постукування, ритмічного, повільного, немов хтось пальцями бив по склу чи по стіні. Я визирнула в дверне вічко, але там було темно. У коридорі не було світла, і жоден із сусідів не виходив. Наступного дня я запитала бабусю знизу, пані Ніну, про ту квартиру. Вона лише махнула рукою, та там ніхто давно не живе. Господар загинув, а родичів не знайшлося. Я запитала, як саме загинув. Пані Ніна сказала, що він повісився прямо у вітальні. Його знайшли через 2 тижні. Відтоді квартиру ніхто не знімав і не купував. Я вдала, що мене це не налякало, але щось у мені вже ворушилось, наступні дні стали дивнішими. Я почала чути не тільки стукіт, а й тихі кроки. Немов хтось ходив у туфлях по старій підлозі, туди-сюди, туди-сюди. Іноді здавалося, що хтось зупиняється прямо біля моїх дверей і стоїть. Я затамовувала подих, наближалась до дверей і знову визирала у вічко. І нічого. Одного вечора, приблизно о першій ночі, я прокинулася від того, що дверне дзеркало у коридорі впало і розбилось. Просто так, без жодного вітру, без коливань.
Я вийшла подивитися і відчула запах. Запах старості, пилу і чогось прогнилого. Він ішов від вхідних дверей. І раптом, знову. Ледь чутний стукіт з того боку, цього разу я не підійшла. Просто стояла і слухала, як щось стукає, як ніби шепоче моє ім'я. Це вже було не вигадкою, я викликала дільничного. Він оглянув квартиру напроти і сказав, що всередині порожньо. Але коли я запитала, чи є всередині сліди перебування людей, він став серйознішим. Усе в пилу, сказав він. Але на кухонному столі хтось написав щось пальцем. Дуже невиразно. Наче знову ти. Але, може, мені здалося, мені вже почало здаватися, що я божеволію. Я перестала спати нормально. Кожної ночі ті самі звуки. Кроки. Стук. Шепіт. Іноді я чула, як щось шкребеться по моїх стінах. Як ніби намагається увійти з того боку, а потім сталося найгірше. Я повернулася додому після вечірньої прогулянки і побачила на дверях сусідньої квартири сліди. Два відбитки долонь, наче хтось із середини з силою натискав на двері, намагаючись вийти. Але це ще не все. У мене на порозі лежав аркуш паперу. На ньому було написано моє ім'я. А під ним, дитячим почерком, «Відкрий мене». Я не відкривала, я зібрала речі і поїхала до подруги. Наступного дня я почала шукати нову квартиру. Переїхала через 3 тижні. Відтоді я більше ніколи не чула нічого подібного. Але іноді мені сняться сни. У снах я стою перед тією квартирою. Чую кроки. І знаю, якщо відкрию двері, вже не вийду.